Був я, коротше, насправді ще роки чотири, років чотири-п'ять назад був зовсім цивільною людиною, нормальною. Да? Їздив на роботу, ось як людина їздить, бачиш, на бандиті чотирьохсотки, там, на, на телеканал. І одного разу їхав і, ну, розігнався, як завжди, там сто шістдесят сто вісімдесят по місту їхав. Ну і піймав розколбас, коротше, бандит мене скинув. Скинув, коротше, котився я довго, думав, все, думав, ну, реально, на швидкості сто п'ятдесят сто шістдесят, ну, без мотоцикла вже, ну, летіти так, так як і летів. Здавалося, що це вже все, гайки, кінець. Вижив, от тільки трошки руку пошкодив, встав і встав зовсім іншою людиною. По-перше, розбився я на цьому мотоциклі напроти студії "Комора", на якій потім записалося два альбоми гурту "Вперше чую". І, і якось так воно склалося все не, знаєш, не тривіально. Після того життя помінялося радикально, зовсім інші цінності, зовсім інший погляд на життя. Такий, знаєш, пам'ятаючи про смерть, ну, тим паче, що їздити на мотоциклі я не перестав. Я просто взяв собі так трошки спокійніший мотоцикл, більший такий турист. Я люблю на дальняк їздити, я тільки повернувся з Криму, ось я зараз їздив на мотоциклі «Сонечко» до е, островітян. Е, отака штука, отака історія. Бандити, ну і, чесно кажучи, взагалі, як мені ось зараз здається, там, за власним досвідом, всі проблеми в нашому житті від спортивних мотоциклів. От якби їх було менше, а інших мотоциклів було більше, було б краще, я думаю. Я, я так думаю.